Вітаю на моєму рукодільному каналі. З вами Ганна, і я до вас із звітом за тиждень, що минув. Передостанній тиждень серпня проходив у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською» під гаслом «Тиждень вільної людини». Це дуже цікавий тиждень, ми можемо робити все, що нам заманеться. І цього тижня я так і зробила. Я і вишивала, і в'язала, і гачкувала, і в'язала шпицями. Ось просувала велику кількість робіт потрохи, бо в нас там тиждень визволення шпиць та гачків наступного тижня. Хто хоче, будь ласка, по хештегу проходьте по посиланню в телеграм-канал Олени Буганової «В'яжемо українською» та підключайтеся до нашої творчої кампанії, неймовірно різноманітної, неймовірних рукодільниць україномовних. І трошечки давайте розповім про ті процеси, які я просувала цього тижня. І я до вас сьогодні із готовою роботою. У мене в'яжуться шкарпетки, я не знаю, як це назвати, шкарпетковий бум це був, вже було, мабуть, якийсь шкарпетковий ураган, <laughs> буревій, тому що все, прийшла пора робити тепло, теплі речі. Серпень закінчується, все, осінь, календар нагадує, що скоро буде осінь. Так, і я до вас із шкарпетками цього місяця. Я дуже полюбляю якусь тематику обирати, якийсь тип узору, вид візерунків обирати для кожного місяця, якщо це 2, 3, ну, до 4 пар шкарпеток. Потім вже, коли йдуть 5 і більше, це вже <laughs> тематика колись обирають, ну, або я дві якісь тематичні такі моменти обираю і працюю над ними. Цього місяця я обрала дрібні візерунки лицьовими та виворітними петлями.
Я в своїх запасах познаходила пряжі, якої мені вистачить на шкарпетки, на пари шкарпеток цілі, щоб не робити смужки. Ще я така трошки дикувата, я можу у хлопцям у шкарпетки пустити легенький жакардовий візерунок, для того, щоб цікаво використати свої залишки, щоб вони мені не лежали десь у моїх запасниках, а щоб вони працювали. Бо життя не може стояти на місці. Життя – це рух, це дії людини, позитивні, негативні, кожен обирає сам для себе. І тому я вважаю, що все, що в мене є, воно повинно працювати, приносити користь мені, іншим людям. Якщо мені не потрібно, то іншим. І щоб це було зроблено все від щирого серця. Тому що, ну, в зв'язку з нашими важкими часами, я вважаю, це дуже доречно. Ось, і, значить, перший такий в мене по візерункам це, ну, шахматка в мене, шкарпеточки. І я працювала цього місяця над п'яткою Стронг. Знаєте, дуже сподобалося працювати. Тут в мене косячки йдуть, уже на других шкарпетках їх не так видно. Косякую я з п'яткою, трошки видно п'ятку, треба відпрацювати. Ще відпрацьовувати цей момент. Ось вони вже попрані. Один раз, не знаю, я так розмірковую, у нас 37 сьогодні градусів. І я так собі вирішила, що якщо у вересні буде спека, то треба буде перепрати все шкарпетки знову, ну, моль, щоб не заводилася там. Ось, бо вони лежать, їм спекотно, і може щось там бути. Ось, так що подивлюся ще. Ось така пара шкарпеток в мене готова. Так, ще одна пара шкарпеток в мене просунулася. Я була на початку тижня на п'яточці. Так, до речі, ну, давайте ще раз скажу по шахматкою шкарпетках. Це сіверяночка, якась розпущена пряжа, що мені давали. Тут іде розпущена пряжа, ну ось вона. Ось така ниточка, зараз я спробую зафіксувати. Це був светр.
Значить, тут і пушечок є. Ну, такий в руки береш, особливо 37 градусів, то дуже тепло. Ось. А це картопі башак. Це старенька. Старенька картопі башак. Я колись була її фанаткою, я робила своїй дитині, коли йому було 3-5 років, я робила светри з цієї пряжі. Мені дуже подобалося і зручно, вона м'якенька. Так, ось, і тут я рисом шкарпетки вив'язую. Шпиці номер 4, тобто це шкарпетки для сну. У планах хочу шкарпетки трічкою в берці попробувати. Дуже надивилася дівчаток, дуже багато рекомендацій, як, що, як, де буду, тому що я, ну, полюбляю шкарпетки для сну в'язати. Так, тобто цей маркер, я його знімаю вже. Він мені вже не потрібний. Бачите, я відв'язала стопу, п'яточку стопу і розпочала другу шкарпетку в'язати. Ось. Таке мені таке просування. Гумка тут 2 на 2, дві лицьові, дві виворотні. Купа отаких от, це вузлики були такі. Таких от вузликів купа. Тобто, ну, на мене чекає дуже багато праці. Гачкування, тільки не в'язання, а ховання, заховувати буду кінчики. Так, це в мене другий процес, який я просувала цього тижня. Так, і давайте шкарпетки я всі відразу покажу, тому що це не все. Ну і я дуже люблю спостерігати за творчістю Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля. І мене оце дьорнуло подивитися її <laughs> канал тиждень тому і натрапити на відеозапрошення до проєкту «Вернісаж осінніх барв». Перша думка була: Ганна, що ти робиш, тебе виходити на початку вересня на роботу, і це буде капець повний, буде дуже багато справ, але, ну, що нам вже губити в цьому житті? Ми вже пережили стільки всього. І я думаю, буду брати участь ще й в всіх шести категоріях, і може не з одними процесами по кожній категорії. Життя покаже. Ну, нерви ж треба заспокоювати після роботи, правильно? Так, ну тут в мене такі <laughs> шпиці поні, вони в мене вже одна загублена десь. Ну, я в'яжу, я можу і на двох в'язати, таких мені, ну, якось так нормально. На трьох, верніше. Так, значить, і це мій Перша моя робота у вернісажі осінніх барв, перша категорія, діти то наші квіти. Ну, я так думаю, що це початок. Ось, я взяла, значить, всі нитки, в мене дуже багато запасів, тому я хочу їх зменшити, щоб вони приносили користь, як я ж казала. Значить, це, скоріше за все, дуже схоже. Зараз. Ні, це не картопігонка. Ну, це теж це не акрил 100%, це якась 20-30% вовна. Це Ангора Рам. Я от поєднала, зміксувала оці ниточки в одну. Це в мене я колись ще в минулому житті, ну, декілька разів купувала цю поліську пряжу, Полісся. Ось, і в мене залишки вже лишилися, ну що, я їх викидати не буду, хай працюють на нас. Ось, все повинно працювати на нас. І я ось таки почала от таку шкарпеточку помаранчево-червону. Мені дуже подобається поєднання кольорів. Мені подобаються відтінки цих кольорів, як вони поєдналися. Я коли приклала все, я зрозуміла, що це буде шкарпетка. Це буде дитяча шкарпетка. Я планую розміром 30-31. Подивимося, що в мене буде. Це для інстаграму. У мене вже всі виросли, на жаль, ті, кому можна було б зв'язати за кордоном, тому це будуть шкарпетки для інстаграму, а там їх доля буде визначатися вже часом та подіями. Так, ось така шкарпеточка в мене є. Так вона просувалася. Тобто я її цього тижня розпочала. Так, це є. Далі, давайте ми перейдемо до літніх виробів. Я, мабуть, передивилася блогерів, і мені так сподобалося, коли і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля, і Наталя з каналу Хобі у кошику, ще дуже багато дівчаток показують в кошиках своє в'язаннячко. І я придбала свій перший кошик в Аврорі. Мені здається, що це перший і далеко не останній. Дуже подобається. В інтер'єрі виглядає дуже цікаво, тому що в мене всі проєкти починаються з народження моєї дитини в пакетах з-під памперсів, бо вони такі, ну, дуже доброї якості. А зараз, у зв'язку з тим, що бабусі 90 років, то вони в тих пакетах зберігаються. Я навіть, ну, ніколи не показую свою тару, так сказати. Ось і одну я пошила колись проєктну сумку, друга в мене ніяк не пошиється. Ось, і оце третій такий буде в мене зберігач для моїх проєктів. Так, що тут в мене? Це моя футболка для мене. Значить, в мене що відбулося на цього тижня з нею, я дуже їй багато уваги приділила. Значить, я вив'язала, тут в мене купа лайфхаків. Я почала в'язати вже тіло, але в мене вийшло так, що я, ну, приміряла, в мене, я люблю зв'язати вже тіло, якщо це кругла кокетка, реглан, починати в'язати вже тіло, а потім міряти. І, ну, якщо щось, і розпускати. Тому в мене ці процеси в'яжуться довго, бо ці, ну, хто дивиться мене постійно, в мене була ще така футболка «Волошкове поле», це вона переходила від волошкового до блідно-блідно-блакитного для матусі. Вона вже зв'язана, там все нормально. Тут трошки інший візерунок, тип візерунку такий же, ну, трошки інше чергування петель. І я коли поміряла, у мене рукав, ну тут ще я бачу, що я тут буду ще чеклувати трошки над рукавом. Ось, я коли поміряла, я робила однакові оці відстані. І я зрозуміла, що у мене стільки рапортів, що додавати рапорт, розпускати заново, там, додавати рапорт немає сенсу. Я просто зробила так. На рукави в мене йде одна кількість стовпчиків без накиду, але вони не відрізняються, особливо, ну, кількість цифри це ці дуже там плюс-мінус 2 одинички. Значить, тут в мене найменша кількість. Попереду, так як в мене груди такого розміру хорошого, в мене йде більша кількість. І на спинку йде менше, ніж, ну, дещо середнє між рукавами і передом. А, ні, брешу. Спочатку найбільше перед, потім спинка і найменше на рукавах. Ось так. Дуже цікаво мені, що вийде, то, розумієте, як вийшло так, що В мене 16 рапортів. Якщо я додам один, вона з мене злітатиме. Тобто в мене по шиї ідеально сіла. Я не люблю, щоб було при шиї, бо я після ковіду влітку мені треба декольте, щоб було, бо я не можу дихати взагалі, мені погано, я не можу пересуватися швидко, коли треба. Тобто свої такі таргани в голові. Ось, і я вирішила, що я зроблю по 4 рапорти на кожну частину, на рукави по 4 перед і спинку. Але я викручу з цієї ситуації за рахунок різного кількості петель в оцих клинах. І воно, ну, я дивлюся, що воно працює. Тобто я потім на рукаві можу ще зменшити 2 рази. Тут мені нічого зменшувати вперед спинка не треба, воно сідає нормально. Я не люблю, щоб було в облипку, я люблю, щоб був такий легкий, ну, я не знаю, може це навіть не оверсайз, а просто був якийсь трошки припуск на вільне облягання, чи як, <laughs> не можу слово згадати. Так, ну, щоб було воно таке, не по мені, тому що, ну, мені вже не 18 років і трошки так я люблю, щоб було вільно. Ось. Тим паче, що у нас тиждень_вільної_людини. Так, оце те, що мені треба вив'язати. Працюємо далі, що я можу сказати. Так, з бузковою футболкою тут вийшло все простіше. Я міряла її на матусю, все нормально у нас. Там теж кадр такий, що полюбляє, щоб було вільно. Тобто, для того, щоб поміряти, я брала додаткову нитку, я перекладала на нитку додаткову. Ось так. Так, тут все нормально. О, і я зараз, так, за цей тиждень я відв'язала ось так. Я, бачите, трошки, ну, тут камера так показує, ну, начебто видно, що тут темніше, тут починає світліти, світліти. Це амбре батік. Люблю я цю, у мене майка відв'язана, я її зараз оце 37-44 градуси, я її тягаю під спідницю тільки так. І, ну, вона і спекотно поправ, висохла, то і вдягнув наступного дня. Мені так подобається ця ниточка. Шпиці, нагадаю, трічка в мене. Ось, тобто я собі просуваю. Завтра буду міряти на матусю, дивитися, як воно йде, бо вона в мене людина така вибаглива. Їй треба все ідеально. Ось, і Що ж мені фокусу немає? О, фокус пішов. Тобто така ось в мене футболочка просувається. Так. Далі плечові мої вироби, це пішли вже теплесенькі. Так, це в мене категорія. О, так, дівчата, забула, як називається. Забула. В'язання для дорослих. Ось в мене. Тобто, це в мене проєкт однозначно для вернісажу осінніх барв. Я цього тижня, ну, так, поскрипіла, поскрипіла, я хотіла футболки просувати, потім думаю, ну, розпочався проєкт, якось треба ж хоч щось просунути, і ось виявилися в мене нові шкарпетки, і дістала я оцей, не знаю, як назвати цей візерунок, крапельки, мабуть, якісь. Да, воно крапельки, так, воно так крапельки нагадує. Ось, і ось я так просунулася собі, до пройми дійшла. До пройми дійшла і просуваюся собі далі. Це в мене спинка. Поки що це жилет. Коли я зв'яжу спинку і перед, я подумаю, чи буде це светр. Тому що ниток дуже у мене, це другий моток вже йде. Там візерунок з'їдає багато, багато ниточок чомусь. Ну, накиди. Не знаю, хоча тут жгутів немає, ну, з'їдає. Але мені подобається, і ниточка теж. Я не знаю, цього року в мене просто якесь вив'язування ретро-ниток. Ось, і я хочу в проєкті його завершити. Ну, колір, не знаю, навіть на осіннього листя. У нас зараз по Миколаєву платани, листя сиплеться. Ну, я в скульптурній майстерні прибирала цього, ні, чоловік прибирав вчора, я у середу. У середу прибираємо, бо завтра вчора проїжджаємо, таке враження, що місяць ніхто не прибирав. Просто килим з оцих листячка такого, ну, схожого кольору, майже теракотового, але більш такого припиленого, можна сказати. Ось так, оце мій вернісаж осінніх барв і просування по цій категорії для дорослих. Далі, от я не знаю, чи буду я в рамках вернісажу оце показувати, але просування є. Це моя чоловіча жилетка для мого свекра. Це така виходить, я не знаю, така хмаринка. Ну, ми З свекрухою, царство їй небесне, ми з нею в'язали, ну, всім такі жилеточки. Ну, молодь вона таке не сприймає зараз, але старше покоління навпаки вимагає. Так, щось в мене не фокусується камера. Так, мабуть, краще. Так фокусується. Тобто це така сіренька дощова, от у нас зараз такі хмариночки йдуть, дощова така хмариночка йде. Так. Ось. Бачите? Ну, теж просувала я ось. Бачите, це мої просування за тиждень. Тобто потрошки-потрошки купа процесів, і я їх потрошки-потрошки просуваю до завершення. Така в мене робота. І остання робота, яку я просувала цього тижня, це моя вишивка. Це моя картина, яка вже всім набридла, Снігурі. Ось в мене тут був, я переставила маркера. Бачите, тут добре видно, от стільки я пров'язала. Нагадаю, що я зараз... Ой, пров'язала, ну, да, це діагноз. Це все зрозуміло. Нагадаю, що я зараз працюю над цією частиною картини. Тобто, фактично, от оцю частинку, ось, отак от я вишила. У мене вже, слава Богу, пішло на збавляння тут сугробчику цього. У мене вимальовується вже хвостик, вимальовується вже тут калина і лапка вже снігура. Тобто я, ну, просуваюся. Потрошки просуваюся до завершення. Такі були роботи на сьогодні. Я думаю тепер, що ж мені взяти до роботи наступного тижня, бо тиждень визволення, і все в мене таке до середини дов'язане. Ось дуже цікаво, що ж я буду в'язати наступного тижня і що в мене вийде завершити. І тому я вас запрошую до перегляду наступних моїх відео. І подивіться, чи закінчу я хоча б один ще плечовий виріб цього місяця, чи це вже будуть мої вересневі процеси. Побачимося в нових відео. Я вам бажаю миру, я вам бажаю, хто в'яже, вишиває, займається будь-яким видом рукоділля. Бажаю вам натхнення і всім мирного неба, і тиші, і спілкування із нашими найулюбленішими, найріднішими людьми. Побачимось!